Мій позивний Ікар, я командир відділення в роті ударних безпілотних авіаційних комплексів двадцять чотири. От над чотирма головую, а в ідеалі вообще вісім курую для злагодженої роботи. Ну, в принципі, непогано почував в сфері продаж, в сфері кол-центрів, де треба розмовляти з людьми. Та це хуйово, я їбав. Я, якщо чесно, лучше на позицію назад поїду, блядь. Першу для себе вибрав посаду, що я буду дронщиком. Сподобалась тема F P V, на цивілці я пройшов певні курси. І так сталося, що мій найкращий друг уже на той момент був тут в якості, ну, певної діловодської посади. Він мені запропонував, сказав, що от якраз батальйон розширяється, є потреба в дронщиках, ти спеціаліст, тут давай ми тобі дамо відношення. Я, в принципі, послухав, дізнався за конкретне перше О Ш Б. Мені все сподобалося, не знайшов ніяких мінусів, тим більше, якщо мені мій друг радить, каже, що тут все добре. Я думаю, чому ні. О, через зв'язі і попав.
Інновації, що зупиняють ворога. Перший окремий штурмовий батальйон імені Дмитра Коцюбайла. Приєднуйся.
Краще місце навіть, ну, не можу уявити. Тут є все, що мені треба, тут є все для того, щоб я міг успішно виконувати свою роботу, і тут немає якихось негативних речей, які мене б там могли б спонукати для пошуку інших підрозділів. Командири, я вважаю, дуже професійні, вони розуміють, що вони роблять, вони завжди віддають накази відповідно до ситуації і відповідно до своїх лідерських якостей, які у них розвинені, на мою думку, на вищому рівні. Я думаю, що реально прям таких долбойобів, їх дуже мало, але вони не затримуються у нас. Їх всілякими методами спроваджують в більш, скажімо так, ті напрямки, де вони будуть через саме свій долбоєбізм, вони будуть більш корисні. Все пішло от в сторону розвитку того, що у нас ми зображуємо наші рекламні кампанії. Інновації, війна майбутнього, тобто воно все розвивається. Банально, навіть те ж оптоволокно тоді, на момент запису того інтерв'ю під Кураховом, про дрони, які будуть літати на вірьовочки, ніхто і не думав в масштабних операціях якихось. А тепер от повсемісно вже використовують ті ж самі дрони на вірьовочки.
Е, F P V-шка, а чи ти думаєш, що на оптоволокні? Ну а вон, і весь катушка. Ага, да, да, F P V на оптоволокні залетіло до нас. Результат все. Провод нашого оптоволокна не встигли сховати, обірваний. Но в остальном вроде все чітко. Тут вроде нічого не постраждало.
Я б дуже хотів би бути спокійним, але я, на жаль, багато під час саме робочих моментів, якихось критичних, коли мова йде про життя тих же піхотинців, які залежать саме від нашої роботи. Самому це прикро, але я можу зриватися трошки. Але да, хотілося б йти до того, щоб бути абсолютно холоднокровним. До чогось доброго прийти, коли ти не в таких от умовах, не в жорстких, це дуже складно. Це треба себе от іменно постійно заставляти до цього йти. А коли ти опиняєшся В таких жорстких умовах, то, ну, типу, у тебе немає вибору, ти або гинеш, або ти йдеш далі. Тому тут іншого вибору якби нема. Ти якось розвиваєшся, ти якось, ну, от намагаєшся в цій ситуації, коли у тебе є всі шанси загинути, ти намагаєшся із себе сформувати щось, е, набути тих е, навичків, якостей, які тобі допоможуть вижити.
Ого-го! Какая хуйня по нам прилетела. Ну, рядом с нами. Ну, очень близко, блядь. Да ты шо? Это да. Метр, полтора глубины.
У мене конкретно, да, було дуже багато часу на підготовку. І я там попав на першу свою зміну десь через місяць аж після мого вступу в підрозділ. Але що можу сказати стосовно основних, от уже як більше року ми перебуваємо в безпосередній, ну, на безпосередньо бойових задачах, на лінії фронту, і навіть під час цього люди приходять, незалежно від того, що ми маємо і далі продовжувати виконувати ті задачі. Для тих людей, звісно, що відводиться мінімум тижня-два для додаткового, по-перше, проходження Б З В П на базі саме нашого батальйону, тому що ми не можемо бути певними, що людей, які до нас прийшли, вчили по стандартам нашого батальйону, от як у нас має бути. І, відповідно, по його результатам, якщо там все добре, вони ще у нас додатково, перш ніж там попасти на зміну, будуть готуватися, тренуватися, і тільки коли там всі будуть із командування рахувати, що ця людина вже готова, все, він відправляється на зміну з більш досвідченими товаришами, які йому ще й на зміні будуть додатково всіляко допомагати, поки він сам не стане цим досвідченим товаришем. Ми ж самі займаємося відбором. Якщо у нас людина, яка банально там якось не вписується в колектив, не може виконувати якісь задачі, ну вона у нас, відверто кажучи, надовго не затримується. От тому я можу сказати, що всі моя команда, мій взвод, з якими я, ну, по більшій частині, да, от саме живу, працюю, ну, це хороші люди, професі-, професійні. Ми самі їх по більшій частині вчили, тягали, тому це дуже добрі спеціалісти. Того м'яса, блін, у нас просто, у нас його ніхто не їсть, бо нам його кожен тиждень дають. Ото шашлик, реально я дивився інтерв'ю фаната, по-моєму, він казав на інтерв'ю, що той шашлик можна кожен день отак жарить просто, і, і все одно ще буде те м'ясо. Ну, це стосується не тільки м'яса, це просто те, що у мене дуже добре, от воно постійно перед очима, плюс речове забезпечення. У нас же ж всі, хто там ходить на зміни, точно сто тисяч отримує, то там за ці гроші, я вважаю, можна і самому якби спорядження купляти. Але навіть якщо ти чомусь не хочеш витрачати ці кошти, вважаєш це недоцільним, то тобі Повністю от з голови до ніг тебе забезпечать від там шкарпеток до бронежилета, самого плитоноски, плит, зброя, там якесь матеріальне забезпечення, те, що нам треба для того, щоб мочити підарів. Це наземні станції, F P V-дрони, різні приймачі, передавачі. Ну, це все от ми можемо реально діставати для того, щоб показувати ефективну роботу, щоб нам не треба було думати, як нам там обуться, одіться, а щоб ми думали виключно про те, як ефективно виконати свою задачу. Конкретно у нас є техніки, технічний такий відділ, який от е, цілеспрямовано сидить і постійно щось там видумує для того, щоб ми не відставали. От тепер, що я казав уже, що кожен день щось міняється. Для цього у нас є люди, які зайняли цю нішу, і вони постійно працюють над тим, щоб у нас саме технічне забезпечення було на вищому рівні. Ну, в будь-якому випадку вони базу знають F P V-шну, то есть літати, по суті, мають всі уміть. Але да, вони не літають, вони на зміни не їздять, вони чисто сидять і от щось там паяють, займаються самообладнанням, його збіркою, ремонтом, навіть виробкою нового. Не те, що там у нас все покупне, вони самі от подетально збирають умовно якусь конструкцію, яка в результаті нам дає там стабільних двадцять кілометрів польоту дроном, що дуже хороший результат, оскільки велика захламленість Донеччини ребами, які просто глушать той радіосигнал. От дрони не літають, от їм щось глушать і вони падають. Але ми добиваємося того, щоб вони летіли далі. Весь все інтерв'ю проводжу Кураху, але це от саме такий яскравий поки що момент з мого військового життя, бо там от реально ми викладалися не то що на двісті процентів, на мільйон ми там процентів викладалися. Ну тупо двадцять чотири на сім, от ти як зайшов на завод на три дня, і без остановку у станка ото кліпаєш якусь деталь. Отак от і ми заїхали на зміну і цілодобово просто тупо відбиваємо штурми.
Оу, щищ! Генератор. Ебать, ну четко попали.
Єдину цифру, яка у мене зараз на ум згадується, у нас за день було максимум тридцять дев'ять, здається, вильотів. Тобто ми от за день тупо встали там о четвертій чи третій ранку, коли перший штурм там почався, і випустили до вечора, там до восьмої години, тридцять дев'ять дронів. За, за годину ми по три, по чотири дрона запускали. А це ще ж враховуйте, що дрон ще летить певну кількість часу, тобто там п'ять-десять хвилин він ще летить, там щось можемо покружляти, коротше, виліт до п'ятнадцяти хвилин. Все, ви тільки закінчили його, сразу наступний. Один день був, що я зранку там собі мівінку запарив, щоб поїсти, а потім часу не було, і я її вже остившу аж ввечері через сім годин чи вісім. О, жирні цілі у нас якраз теж були моя улюблена Курахово. Через велику інтенсивність і масованість тих штурмів у нас часто за день там було по сім умовно уражень окремих одиниць військової техніки. Там, ну, в основному це Б Т Р, Б Б М.
Ну, понятно, що це мільйони, сотні мільйонів доларів. Б Б М, ну, напевно, такої самої дешевої модифік-, модифікації, ну, мінімум сто мільйонів вартує. Коли от є ще другий екіпаж, з яким я не заступаю, але який змінює мене. І є ж така от конкурсна система балів за враження техніки. От, і я більше у себе внутрішньо таку конкуренцію спостерігав, що от я підраховував бали минулої зміни, і я збираюся їх зміняти, я думаю, ага, нам треба на цій зміні, сука, набити більше, блядь. В підрозділі немає затягів, згідно відповідно, кожен із командирів це в минулому як мінімум доброволець, як максимум ще й пройшов вишкіл піхоти, тобто пройшов певний отакий от бойовий шлях доволі важкий. І тому кожен знає, як бути на місці іншого новачка. Тобто він сам теж колись був новачком, і тому відношення от саме таке, яке б хотів би мати до себе. В рамках підрозділу взводу, роти, всі абсолютно на дружніх стосунках, але, звісно, з повагою. Всі, по суті, спілкуються саме як побратими, як друзі, можливо, в певній мірі навіть як сім'я. Ну, навіть якщо він мобілізований, він розуміє, що тут він буде, скажімо так, в гарних руках, що тут, значить, нормальне командування, його не пошлють на якийсь там безнадійний штурм, що тут цінується людське життя. І, відповідно, основа все одно залишається добровольці. Це люди, в першу чергу, вмотивовані. Вони самі вибрали свій шлях, знали, куди вони йдуть, і вони вмотивовані, значить, його проходити ефективно. Про конкретний приклад Ухілеса, нашого діловода, кажу. Йому поставили такі обов'язки, такі задачі, вести там певні, певну документацію. От він прийшов до того, що він мобілізований чувак серед всіх інших, хто прийшов разом з ним, всі інші там їздять на зміни, там, знаєш, там, роблять аеророзвідку, а він став діловодом, і от зараз чувак уже там молодший лейтенант, уже офіцерське звання получив, там уже. Це свідчить про що? Про те, що навіть незалежно від того, там, ким він хотів бути, колектив і, в першу чергу, командування виявило у нього схильності до ведення документації, тому трошки йому допомогло знайти місце навіть от в нашому колективі пілотів, операторів, саперів, інженерів. Але навіть таку нішу він зайняв, яка у нього гарно виходить, яка є теж важливою. Хілес у нас пройшов влітку минулого року, двадцять четвертого. А зараз весна. Навіть ще року немає.
Командир нашого полку, друг Перун, дав наказ, щоб ті люди, які виступають моделями в наших рекламних агітаціях, щоб вони були саме з тої ніші, відповідно до реклами, до рекламного плакату, на якому вони висять. Тобто, якщо там знаходиться штурмовик, то це значить має бути командир штурмової групи, який там уже не перший тиждень штурмує якісь посадки і займає позиції. Якщо це дрончик, то це значить має бути знову ж таки дрончик, який там не перший день працює і вже там більше п'ятисот вилітів має. Тобто, що це іменно професіонал своєї справи. Ну, плакат топовий, звісно. Ця війна, роботи, туди-сюди.
Ну хорошо, а тобі не понравилось той, який на той?
Ні, то взагалі не понравилось. Ну, я там якийсь, як, ну, типу, супер залізаний. Ну, та ні, не підйобують. Я ж там займаю командирську посаду, то <laughs> у нас там все серйозно з цим, ніхто мене підйобувати не буде. Mm. Ну, я себе таким не рахую, оскільки я, ну, типу, прийшов скоріше по нужді, ніж по власному бажанню. Але я поступово, скажімо так, по ходу в нього превращаюсь, цього ЧВКшника. Бо отримую задоволення від цієї роботи, і іной раз так летиш на еф пі вішки, мочить якогось гандона, блядь, який прийшов сюди вбивати нас. І летиш і думаєш, це ж робота мечти, от реально. Просто летиш собі на дроні, і зараз ти його вб'єш. І запустиш слідуючий дрон і вб'єш слідуючого. Це дуже інтересно. Я про лучшу роботу і мечтати не міг.